Мені нагадують наші редактори, що в нас ми цей план Путіна, який ми говорили, який оприлюднила Катерина Горчинська з «Київпост», ми його візуалізували. Якщо можна, покажіть цю графіку. Так от, про що йде мова? Що журналістам передали план Володимира Путіна, за яким Росія має намір включити у свій склад усі російські області України, включно з Києвом. Покажіть, будь ласка, це, я так розумію, що від вас має йти. Це випливає з документу, поширеного головним редактором видання «Київпост» Катериною Горчинською. Чомусь нам не показують це, тоді я покажу це від себе. А, ви показуєте. Так, але я хочу, щоб Анатолій Степанович теж побачив.
Ні.
Отже, це випливає з документу, поширеного головним редактором видання «Київпост» Катериною Горчинською. Документ начебто був розроблений у Раді нацбезпеки. От ви бачите.
Я не знаю, як працюють камери, але хочу звернути увагу просто, що фактично Україну таким чином перетворюють в сухопутну державу. Ви це розумієте, да?
Угу.
Тобто ключова ідея цієї стратегії, щоб ми не мали виходу до води взагалі. Перетворити нас на Угорщину чи на Казахстан і так далі, щоб вона була в обіймах. Тобто це ясно з точки зору воєнної, геополітики і так далі. Тобто, тому Одеса, Миколаїв, Херсон, туди далі, ну, Запоріжжя, навіть Донецьку частину їх не хвилює, бо вони будуть контролювати вихід з Азовського моря. Тобто це стратегія Росії. Зробити нас сухопутну державу. Взагалі не мати можливості ні з Китаю отримувати товари, ні проходити на Босфор, Дарданелли і так далі. Тобто все абсолютно ясно.